Маршрут номер десять, Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять. Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр на вулиці Павла Усенка, вісім. Нагадаю, щоб скласти вдало іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, перевірили, чи включена нейтралка, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулися паском безпеки, перевірили, чи на приборній панелі у вас не горять червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, не затяг-, затягнутий ручник або не зачинена двері якась. Витиснули зчеплення, якщо це механіка, нажма-, нажали на педаль гальма, вмикнули першу швидкість, зняли з ручника, вмикнули необхідний поворотник, присвідчились в безпеки і почали рух. Друзі, я це відео розпочинаю трохи раніше, завчасно, щоб зробити цю невеличку промову. Бачимо ось на камері справа у нас сервісний центр, і ви будете з нього виїжджати. Сьогодні неділя, права полоса тут у нас буде запаркована, коли будете здавати іспит, тому що дуже багато автомобілів і вони всі стоять з порушенням. Бачите, ось це стоїть Infiniti, бампер висунутий. Я вам раджу, якщо така історія вдруг трапиться у вас, вмикнули лівий показчик повороту, прилаштувалися в ліву полосу, об'їхали цей автомобіль і вернулись в свою полосу, щоб вам не зарахували це як за помилку. Друзі, тут нам необхідно, ну ось о, територія, хто може вже здавав іспит, ви виїжджаєте з цієї території. Воно шлагбаум у нас, і з лівим поворотничком ви повертаєте тут ліворуч, присікаєте трамвайні колії, і вам необхідно всіх пропустити, ось абсолютно всіх, і пішоходів, і трамваї, і транспорт, який їде. І тут займаєте крайнє праве положення. Але нагадаю, що тут буде все в той час, коли будете здавати іспит у будній день, все буде запарковано. Навіть автомобілі будуть стояти з порушенням, не дотримуючись десять метрів до виїзду з прилеглої території і після неї десять метрів, не дотримуючись на пішохідних перехідах також, переходах також десять метрів, будуть автомобілі навіть запарковані і на пішохідних переходах, навіть і у другій полосі. Тому, друзі, враховуйте це все. Зараз я вам показую цей маршрут номер десять, він такий досить складний, додивіться його до кінця, будь ласка, тому що там є важлива інформація. І він проходить через Дарницьку площадь, там таке кольцо, воно досить важке для учнів, навіть для досвідчених водіїв, там треба їхати, і голова повинна крутитись просто на триста шістдесят градусів, тому що там ну просто всі порушують, там не соблюдають нерядність, нічого. Ну, що там казати, краще побачити і прокоментувати вже по місту. Пересікаємо трамвайні колії, трамваїв у нас нема, їдемо. Пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту вісімнадцять крапка один вам необхідно при появі пішохідного пере-, пішохода на переході, вам необхідно зменшити швидкість або зупинитись, щоб не наражати його на безпеку. Вмикаємо лівий показчик повороту, прилаштувалися в ліву колію. Він у мене вимк-, вимкнувся, знов я його вмикаю. І тут, друзі, дуже важливий момент, тому що вже тут можна отримати помилку.
Тут у нас, так як ми повертаємо ліворуч, ми можемо з крайньої лівої полоси. І нам треба на колію попутного трамваю тут заїхати до суцільної лінії розмітки. Заїхали, і поворотник у мене знову виключився, але контролюйте, щоб він завжди був включений. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три, дозволяючи сигнал світлофору, пропускаємо зустрічний транспорт і пропускаємо пішоходів, якби вони тут були, які переходили б цю дорогу. Друзі, ми виїхали на вулицю Пластова. Стара назва Івана Сергієнка. От тут інспектори просять зробити зупинку. Як воно, як це відбувається? Вмикнули правий показчик повороту, зупинилися, поставили нейтраль, затягнули ручником і почали рух в обратному порядку, як те, що я сказав зараз. Звісно, дотримуйтесь, що не можна зупинятись десять метрів до прилеглої території, також десять метрів до і після пішохідного переходу, а також заборонена зупинка на громадських транспортах, на зупинках громадського транспорту та триста метрів до і після цієї зупинки. Тут ми тримаємось правої полоси, щоб не затримувати основний рух. Рекомендую рухатися за швидкістю двадцять - тридцять п'ять кілометрів на годину на іспиті та на другій передачі, якщо це механіка. Вмикаємо лівий показчик повороту, і тут у нас вже якоби тут дві смуги, така розмітка у нас, і у нас головна дорога. І ми тут пропускаємо пішоходів, якби вони були, і пропускаємо зустрічний транспорт, який рухається прямо. А тако-, а також пропускаємо, ну це у нас зустрічний також лівий виконує поворот, ми, ми один одного зрозуміли, і також пропускаємо трамвай. Ми повернули на вулицю Володимира Сосюри. Тут розмітка, вона є тут, але вам тут вкрай буде важко, ну це я зможу так проїхатись. Але так, знаєте, якщо ви так будете їхати, то вас можуть е, зарахувати як помилку за недотримання безпечного інтервалу. Тому їдьте трохи і по зустрічці. Тут у нас отак шалено обганяють автомобілі. Тут просять іноді паралельне паркування, тому ви це повинні вміти робити. І заїзди в гараж також. Тут є два варіанти розвиття сценарія событий. Ось я можу тут попросити вас розвернутися на прилеглій території. Ну, а може ви там далі. Я розвернусь далі. В одному з відео я розвертаюсь тут на першому, на, на першому тут розвороті, так сказати, цього маршрута. Вмикаю, вмикаю лівий поворот, дивлюсь наліво, направо, нікого нема, ззаду також дивлюсь, щоб там контролюю безпеку. І таким чином я ось розвертаюсь. Тут у нас автобусне депо таке є. Тепер вмикаю задню передачу, вмикаю правий поворот. Це дуже важливо, друзі, тому що ви ж повертаєте направо, назад. Зупинилися. І перша передача, вмикаю правий поворот.
І знов їду. Друзі, раджу вам проговорювати все, що ви робите. Ваш стрес буде зменшуватися, а інспектор буде впевнений в тому, що ви знаєте правила дорожнього руху. Також раджу записуватися на ранок, щоб інспектор прийшов в гарному настрої і ви вдало склали іспит. Самі такі топові помилки на іспитах – це невимкнення поворотів, сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму, того, що подивіться інші маршрути на каналі, там є е, обмеження швидкості і двадцять кілометрів на годину. До речі, і на цьому маршруті є. А також там непристебнутий пасок безпеки. Друзі, ми їдемо по вулиці Володимира Сосюри в зворотньому напрямку. Зараз нам необхідно їхати прямо. І тут досить таки навантажене перехрестя. Зараз неділя, я думаю, що в принципі зараз я... ми тут довго стояти не будемо. Тут ми під'їжджаємо до цього перехрестя і дивимося, нічого собі, у нас навіть нікого нема, ви представляєте? А ні, є пішоходи. Все ж таки, <laughs> ну пішоходи це таке. <laughs> Тут зазвичай в будній день можна, ну, декілька хвилин стоять навіть. І трамваї, і ці, і знову пішоходи йдуть, уже всі ж пропустимо, і поліція все. Тут людина хоче розвернутися, і ми йому заважаємо, виходить. Але хай чекає того, що у нас е, зліва від мене. Їдемо, їдемо і, друзі, тут можна повернути е, з лівої, з правої полоси. Давайте я для вас для різноманіття поверну з лівої полоси. Нагадаю, треба пропустити зустрічний транспорт. Ось він проїжджає. Це ми виїжджаємо на проспект Леоніда Каденюка, стара назва Юрія Гагаріна. Повертаємо ліворуч і при лівому повороті нам необхідно пропустити зустрічний транспорт. Пропустити треба і пішоходів, але тут їх нема, тут не облаштований пішохідний перехід. Краще тут займати ліву сторону, щоб отут не перелаштовуватись у, потім у ліву. Хоча можна тут і в, прав... в середній було повернути і перелаштуватися вже отут. Тут ми з лівим показчиком повороту перелаштовуємося. Будьте тут вкрай обережні, тому що деякі думають, що вони рухаються по кругу, і вони можуть там зарізати, підрізати. І ось бачите, ось до суцільної лінії розмітки, от я на неї наїхав, бляха, то що один так їхав, другий так, вони не дали перевагу, і я вимушений був порушити правила дорожнього руху і заробити одну помилку вже. Тому вже одна помилка у мене є. Під'їжджаємо. Тут зелений, тут у нас вже червоний. Можемо роздивитися дорожні знаки. Тому дивіться, якщо у вас така ситуація, як у мене зараз склалася, то вже їдьте в цій правій полосі. Подивіться у восьмому маршруті, там я показую, як я їду в цій е, правій, ну, та, що справа від мене полоса. Тому що, бачите, я для вас, для відео хотів от саме з лівої зайти, і, і виходить, що порушив для вас. Але у мене вже посвідчення водія є, і поліції поруч немає. До речі, поліція за таке не штрафує. І тому це для відео я ось вимушений був порушити, щоб вам показати, як з лівої полоси заїжджати. А так, якщо воно по-хорошому, то мені б треба було в цій сусідній полосі залишитися, тоді б я не перетнув суцільну лінію розмітки, не зробив би цю помилку і Ну і рухався би там. Але там трохи складніше, я вам, я вам скажу чому. Тому що тут автомобілі, які за мною їдуть, вони всі потім будуть повертати праворуч з, з, з таким серйозним порушенням. Тут соблюдаємо цю ось рядність. Вони отуди поїдуть, отуди на, направо, понімаєте? І я тоді у них буду справа, і тут ну таке, воно що попало, блин, получиться. Тут перелаштовуємося, вже нікого нема, перелаштувались. Тут у нас головна дорога, і тут нам всі повинні надати перевагу, вони надають, і я за цим контролюю це, друзі. Я вам сразу хочу сказати, якщо у вас, може, там, ну, ви учні, і може чогось там, ну, може у вас в родині там нема хто їх, нема тих, хто їздить за кермом, може є, не знаю. Но я вам хочу так сказати, що якщо у вас є головна дорога, ви рухаєтесь по ній, то це не значить, що ви по ній повинні рухатись і е, думати, що вас пропустять. Вас можуть не пропустити, людина може не побачити знак, вона може порушувати дорожній рух, ну, правила. Тому така історія. Тут вмикаємо правий поворот і повертаємо на дозволяючий сигнал світлофору, але контролюємо, бо тут частенько порушники стоять, отут одразу так, опа, ну тут зараз автобус стоїть, а тут частенько стоять порушники. Тому лівий показчик вже вмикнули і перелаштувались у середню полосу. Зупинка громадського транспорту у нас закінчилась, маршрутки закінчились, і тут вже ми перелаштовуємось у праву полосу. Пропускаємо пішоходів, якщо вони є, а також транспортні засоби, які рухаються по прямій. Тут пропускаємо цього пішохода обов'язково і їдемо. Їдемо, у нас тут буде ще один пішохідний перехід. Це ми знову виїхали на вулицю Пластова, але ми їхали по ній там на початку цієї вулиці. Вмикаємо лівий поворот, подивилися ліве зеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. На пішохідному нікого немає. І ми тут повертаємо ліворуч. Тут нас також всі повинні пропустити. Всі, абсолютно всі. Не всі, а оці, що будуть звідки їхати, ми їх повинні пропустити. Заїжджаємо в праву полосу. Вмикаємо лівий поворот, подивились ліве дзеркало, перелаштувались. Тут я не бачу сенсу перелаштовуватися, досить така невеличка відстань. Дивимося на знаки, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Рухаємось, автомобілі припарковані, тут будьте обережні, тут і пішоходи ходять з порушенням, і бачимо знак двадцять кілометрів на годину. Знижуємо швидкість, вмикаємо правий поворот та перелаштовуємось у праву полосу. Проїжджаємо нерегульований пішохідний перехід. Нагадаю вам, друзі, що згідно правил вісімнадцять крапка чотири, якщо дві і більше полос, зараз прокоментую цю ситуацію при нагоді, бачите, ось все закінчилось, отут до сплошної, отут краще, ну я отак можу повернути, но ви не повертайте, бо дуже близько буде, може зарахуватися як за помилку не затримання дистанції, бокового інтервалу, вибачте.
Тому, нагадаю, пункт вісімнадцять крапка чотири про пішохідний перехід. Це якщо дві і більше полос в одному напрямку і зупинився в одній з полос транспорт, то ви повинні зменшувати швидкість і не виїжджати на цей пішохідний перехід доти, доки не буде, ви не впевнитесь в тому, що там нікого нема. Зменшувати, зменшуєте швидкість або повну зупинку робите. Попереду пішохідний перехід. Зараз дивлюсь, що за ним вже стоїть автомобіль, але я там зможу е, перелаштувати, щоб не робити перелаштування на самому пішохідному переході. переході. Завчасно вмикаю лівий показчик повороту, повернув в ліве зеркало, подивився, нікого нема. Якщо йде пішохід, не підпирайте його ніколи, ви думаєте, та ось він же іде і проскочить. Не треба, у нього може щось там випасти, щось з його речей, там, він може зупинитися на тому пішохідному переході, і буде така історія не зовсім гарна, тому ніколи таке не робіть у житті. Права полоса у нас запаркована, це у нас вулиця Пражська. Але зараз усі припарковані автомобілі закінчуються. Друзі, той, хто придивляється оці всі маршрути, без проблем здає іспит. Ну, при, в разі, відповідно, необхідної підготовки в автошколі. Придивіться всі вісім маршрутів з першого по десятий, але там другого і п'ятого на даний час на, е, на сайті немає. На стан, ну, по, на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Другого і п'ятого немає. А так з п'ятого, ну, з першого по десятий, дивіться, вони в, в плейлісті всі зібрані. Попереду у нас регульований пішохідний перехід. Сигнал світлофору змінюється на забороняючий. І ми зупиняємось, пропускаючи пішоходів. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Отут не перелаштовуємось, нема сенсу. Та й отут, бачите, суцільна оця розмітка. Про те, про що я вам казав. Зараз нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю Алматинська. І ми зразу дивимося на знаки, там напрямок головної дороги, він йде ліворуч. Ми вмикаємо лівий показчик повороту. Оці всі автомобілі нам повинні надати перевагу, але тут не дуже ось оцей Форд, він взагалі не собирався цього робити, а на що його пропускати? Будемо надіятися, що оцей ось пропустить. Бачите, ну таке, треба дивитися, дивитися і дивитися. Це теж, ось, ну, всі якось отак їдуть, вони, знаєте, ніхто не спішить нікого пропускати. Такий трохи Бангладеш. Е, дозволяючи сигнал світлофору, їдемо. Припаркований від'їжджає, до речі, е, маршрутка, ми, згідно правил дорожнього руху, повинні випустити з остановки. Але ззаді водії, вони недовольні бувають. Но нам водії то таке, <laughs> верніше, не то таке, ну це, ладно, друзі, добре, це зовсім інша історія. Я просто хотів сказати, що виконувати правила дорожнього руху буває ситуації, це дуже небезпечно. Я був в Д Т П із-за того, що виконував правила дорожнього руху. Невеличкому, але був. Ну мені від того не краще. Так, нам необхідно виконати розворот, ми тут не перелаштовуємось в праву полосу, автомобілі закінчились, а виконуємо розворот на вулиці Профспілковій. Тут нам треба усіх абсолютно пропустити. І пішоходів, і е, транспорт, який рухається не рейковий, і рейковий. Всіх пропускаємо. Тут такий високий з'їзд, я з вашого дозволу так тихенько з'їду.
І праву смугу. Праву смугу, лівий поворот, перелаштувались, правий поворот, повернулись в праву полосу. Їдемо, попереду бачимо припаркований автомобіль, і з лівим поворотничком нам необхідно повернути ліворуч. Верніше, прилаштуватися в ліву полосу. Припаркований автомобіль у нас, автомобілі закінчились, правий сигнал повороту завчасно, перелаштувались. У нас тут вулиця Гродненська направо, але нам направо треба далі на Пражську, тому ми поворот вмикаємо не завчасно. А коли вже половину цієї Гродненської проїхали, і ось тут вже вмикаємо поворот. Тут будьте вкрай обережні, тому що в правій полосі тут припарковані автомобілі буває стоять, зараз немає їх. Забороняючий сигнал світлофору. Зупиняємось перед стоп-лінією, сигнал світлофору міняється на дозволяючий. Вмикаємо лівий сигнал повороту та перелаштовуємось у ліву полосу. Припарковані автомобілі у нас закінчились. Ми вмикнули правий показчик повороту, повернули праве зеркало, іноді питають, на що дивитися, там може велосипедист або мотоцикліст під'їхати, підлізти. Припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий поворот, але дивіться, оцей трамвайчик, він зараз зупиняється. Він зупиняється, тому ми теж зупинимося. Хоча могли б і проїхати, просто я вам для наглядності покажу, могли б і встигнути, бо ззаді, ззаді автомобілів немає. До речі, вже треба було в праву полосу перепаркуватися. Але вже за цим пішохідним переходом я цього робити не буду. Двері, двері зачинилися, їдемо. Не буду вже тут перелаштовуватись, бо маленька відстань. Самі такі топові помилки, друзі, це невимкнення поворотів, наїзд на суцільну розмітку, перевищення швидкісного режиму та непристебнутий пасок безпеки. Тобто будьте вкрай обережні. Вмикаємо правий показчик повороту і тут дивіться, до суцільної, те, що я вам кажу вже не один раз, до суцільної повертаємо. І тут зупиняємось. Мерседес проїжджає на жовте світло. Зупиняємось на регульованому пішохідному переході. Чекаємо на дозволяючий сигнал. І, друзі, тут нам необхідно буде на наступному перехресті Т-образному повернути на вулицю Азербайджанська. Дозволяючий сигнал світлофору, починаємо рух. Зупинка громадського транспорту, виїзд з прилеглої території, пішохідний перехід.
Вмикаємо правий показчик повороту. Ця дівчина, мабуть, отак переходить пішохідний перехід. Да, до речі, переходить. І, знаєте, оце, ну, таке спорне досить питання, зробив чи я зараз помилку, але я вам раджу не перевіряти і, і пропустити її. Тут поворот, до речі, не треба вмикати. Якраз тільки хотів сказати, що не треба вмикати, сам беру, вмикаю. Тобто, по факту, я зараз нічого не порушив. Вона була, за, коли я під'їжджав, за три чи за п'ять метрів до пішохідного переходу. Але інспектор вам може зарахувати це як за помилку. Тому, друзі, я вам раджу зупинятись. Їдемо по вулиці Азербайджанська. Пішохідний перехід. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Гната Хоткевича. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту. Тут нам необхідно дати дорогу. Бачите, як главна йде. Ось табличка є пояснювальна, як вона йде. Пропускаємо транспорт і повертаємо ліворуч. На пішохідному нікого нема. Займаємо крайнє праве положення. Тут дві полоси, але тут їх вже і не видно, що тут дві полоси. Їдемо по вулиці Гната Хоткевича. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Павла Усенка. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу. Бачите, цей дядько їде по встрічці, як вообще без печальки. Ну, вообще без печальки просто. Її то й не видно, але якщо придивитися, ну видно ж її. Виїжджаємо на середину перехрестя і повертаємо у свою полосу. Пішоходів нема, тому їдемо. Тут ми прижимаємось правої сторони. Тут також пішоходів нема. Хлопець йде по трамвайним коліям. Зупиняємось. Тут дуже рідко, але ходять такі технічні трамвайчики. Подивились, нема. Можемо їхати. Там попереду яма у нас, я вмикнув завчасно лівий поворот і об'їду цю яму. Але там вже перешкода у вигляді людей, тому буду їхати поки що.